Скільки раз нагадувало літо, щоб не марнувати час дарма, не дивитись, що зелені віти, бо за ними близяться жнива. Прийде час збирання урожаю, наша нива нам віддасть плоди, коли в небі журавлині стаї вистроїть ключем свої ряди. На землі заложено так Богом, знає сонечко на захід свою путь. Літо і зима не закінчаться, сіяння і жатва не минуть. Літо нам нагадувало осінь, незабаром прийдуть холоди. Пізно сіяти в холодні роси і чекати плоду від зими. Засівайте поле своєчасно, і щоб бур'яном не заросло, прийде осінь із плодом прекрасним, і колосся сповниться зерном. Бог дарує літо благодатнє, для плодів сприятлива пора, щоби нива вродила стократно, з пісней вернулися жнива. Молодість, мов літо, променеться, вкривши плодом ниву запашну. За немарний труд усім вернеться. Осінь нагадає про весну. Літо перевдягне жовті шати, час віднесе молоді роки. Хто трудився, буде пожинати добру осінь з Божої руки. Щедрий урожай дарунком неба принесе в життя плоди рясні. Тільки забувати нам не треба згадувати осінь навесні.